Не фальшуйте справи! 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 Поліцейські держави!
Осіб, затриманих на Грушевському та на Автомайдані.
Ми вимагаємо чесного правосуддя в основному, і щоб відпустили активістів, яких не невинно затримали.
За наші кошти вони влаштовують свої, своє вольготне життя. Як бачимо, прем'єр України, він був в країну
Скільки зараз активістів перебуває з затриманими
Затриманим близько двохсот.
Австрії, де він має свою нерухомість,
і, і
А,
купивши її за наші
відпущені з них?
а відпущені під домашній арешт, ну, я пам'ятаю, за цей тиждень лише п'ятнадцять людей.
з вами гроші. За ті допомоги, які надає як і Росія, так і Європа, як Міжнародний валютний фонд.
А інші справи, починаючи із вівторка, за, за тим, що нібито не надійшли справи, судові справи і справи, матеріали кримінального провадження адміністративного суду не надійшли, і їх переносили на вівторок, на понеділок, вівторок і середу переносили справи.
Але Росія надає допомогу лише з одним умислом, щоб тримати Україну і продовжувати тримати її як васальну країну, як васал, як, як країну, яка, без якої Російська імперія не може існувати.
А сьогодні була остання крапля того, що навмисно затримують справи і розгляд.
Наше місце, наших волелюбивих громадян України. В нас славні історії. Хіба це Україна держава така повинна бути? Кому вона служить? Кому ви служите? На очах вагітної дружини та їх кумів був убитий мій син і викинутий з вісімнадцятого поверха. Пришко Анатолій, який зараз знаходиться заступником Генерального прокурора України, вів цю справу, був прокурором Львівської області. Замість цього він в рік відмовляв порушенні кримінальної справи. Я звернувся до Генерального прокурора, до президента, до міністра внутрішніх справ, але відповіді я не отримав. Сьогодні знищили мою сім'ю, завтра знищать вашу. Цим злочинцям не мають права бути, займати свої посади.
Все одно вступили в кооператив, уплатили стовідсотково за квартиру і нас зараз виселяють без ніякої причини.
На превеликий жаль, корупція в Генеральній прокуратурі починається саме з Генерального прокурора України Пшонка Віктора Павловича, тому що він зовсім не реагує на наші звернення. Я особисто до нього звертаюся вже понад, ну, він генеральний прокурор три роки, жодної відповіді на мої звернення немає. Ну, це вже доходить до абсурда, і це вже така безкарність. Питання стосується шести соток землі. І в цьому замішані заступник генерального прокурора Войцишин, Андрієв, Гаврилюк і начальник внутрішньої безпеки Генеральної прокуратури України Козелецький.
Бачите, в кінці написано. А куди я зараз її запишу? От куди?
десять, вже п'ятнадцять років вимагаємо виконувати обов'язки Генеральної прокуратури України. Показую його в журнал «Крокодил».
Ну навіщо? Це ж не со мною
На запрошення охрани мене запросила Дисак Антоніна Ніколаївна, яка мені там у кабінеті почала погрожувати, що якщо я буду привлікати средства масової інформації, буду дуже шкодувати і буду мати те, що мати. Тобто те, що вони мене обібрали, те, що Генеральна прокуратура прикриває злочин, вони і далі не будуть цим займатися.
Но какие фикции делают эти заместители? Они, например, пишут такие ответы. Разъясняю вам, что э, нет оснований для применения мер к работникам милиции. Это разъяснение или это отказ в удовлетворении требований? Значит, люди обращаются в суд, а им пишут, это вам всего-навсего дали разъяснение, и вы не имеете права на прием у генерального прокурора.
Може, може ще хтось підійде.
Якщо колективне звернення, то...